Всім привіт, якщо ви не вмієте робити колесо, то я зараз навчу. Так, всіх. Перше, що вам потрібно, це помічник і велика кімната. Так, перший рух це ось такий. Вам тут помічник не потрібен буде. Так. <clears throat> Зараз буде другий рух. А, ці всі рухи робить по п'ять-десять разів, сразу вам кажу. Це другий вже рух. п'ять-десять разів. І якщо ви не, якщо у вас немає помічника, то ви можете робити це біля дивану, як завгодно. Ось цей от рух. Можете робити на полу, можете робити на дивану, якщо вам страшно. Зараз буде як на дивану це робити. Нам потрібно почекати. Ось. Як на диван тут буде зараз м, якось не видно, то я камеру переставлю. <clears throat> Чекайте, я камеру та переставлю. Ось. Переставляю камеру. Почекайте, почекайте, почекайте. Ось, отак от. Ой, м, почекайте. Ось, ем, так, продовжуємо, вибачте. Мгм, не знаю. А, так, ось такі от рухи. І дивіться, це все робити по п'ять-десять раз і, будь ласка, з помічником. Якщо нема, то покличте, я не знаю. Там, може, там сестру, брата. Тільки головне, щоб він допомагав. Зараз я покажу, як возле дивана робити. А так, всім па-па. Дякую за м, те, що ви у мене є. А так, всім па-па. Там ще є відео, як робити ко- колесо на одній руці і як стояти на руцях. Так, всім па-па!